Всім привіт! Сьогодні буде огляд такого набору Inktense Paint Pan Set номер 1. Його надав мені Art Express, це офіційний дистриб'ютор ексклюзивних брендів у нас в Україні. Цей набор містить унікальну композицію Inktense, яка, на відміну традиційної акварелі, має більш яскраві насичені кольори. Це яскраве чорнило, яке після висихання стає перманентним і водостійким. Тобто нанесення нових шарів відбувається без розмивання попереднього шару, який вже висушений. Ідеально підходить для подорожей. Давайте поглянемо, що всередині цього набору. Зазирнемо в упаковку, під упаковку. Цей набір оснащений всім необхідним на ходу. Містить 12 кювет з чорнилом Inktense, губку для віджимання надлишку води, пензлик з резервуаром. Тобто можна відразу малювати, набрати воду і малювати на ходу. Для пленерів ідеальний варіант. Крім того, цю композицію Inktense можна використовувати не тільки на папері, але і на тканині, що дуже цікаво, і як варіант буду його тестувати, цей варіант. В попередньому своєму огляді я робила тест на олівці саме цієї лінійки, також Derwent Inktense. Тепер я буду робити огляд на цю композицію в кюветах. Дуже цікаво. Мені здається, що такий варіант набагато навіть зручніший для подорожей, а також набагато зручніший для малювання саме по тканині. Тому що олівцями не дуже було мені зручно малювати по тканині. Цим набором вже я зможу досягнути тих цілей, які там я собі поставлю. Що ми будемо робити? Ми будемо робити викраску в скетчбуці всіх кольорів. Потім я буду малювати на ось цьому папері. Хочу вже з готовим малюнком акварелью порівняти, як буде виглядати малюнок Inktense на такому ж самому папері, наскільки буде відрізнятися результат. Також намалюємо гарбуз. Я не відрізала від паперу цей шматок запланований для тестування Derwent Inktense, щоб порівняння було максимально інформативним. Що ж, першим кроком будемо робити викраску, рідним пензликом будемо робити викраску. Давайте дивитись, як виглядає ця композиція на папері.
Я розпаковую кювети, набираю воду в пензлик з резервуаром і починаю робити викраску. Фарба дуже м'яка, набирається дуже гарно і не треба її навіть змочувати попередньо, дуже класно.
Крім звичайної викраски, я також зробила собі наглядно змішування кольорів, використала майже всі 12 кольорів, висушила їх потім і вже повторно
нанесла фарбу 12 кольорів вже на шар, який висох. Знизу я показала, що водою повторно шар, який висох, вже не розмивається.
Тепер я відрізаю від листа акварельного папір для тесту і роблю тест, малюємо гарбуз.
Ось такий кінцевий результат мого скетчу. Фарба прозора, більш яскрава. Я би сказала, що її набагато менша витрата для того, щоб отримати яскравий такий результат. До прикладу, на цьому ж папері акварелю робота, можете побачити. В принципі, якби я працювала чистим кольором, а не як я звикла змішувати, я намагалася працювати, як я звикла, то, можливо, був би набагато яскравіший і виражений результат, що, напевно, саме так треба працювати з цією фарбою. Крім того, я хочу показати вам різницю між фарбою і олівцями. Олівці більш прозорі і менше пігменту, бо якщо ви хочете, щоб був більш яскравий результат, то треба багато шарів цього пігменту. Консистенція повинна бути більш насичена. Тут дуже легко набирається фарба, дуже насичена відразу, дуже гарної консистенції, тому працювати з таким набором простіше, швидше. Для того, щоб підібрати рівень насиченості фарби чи розмити її, в цьому наборі є така палітра в коробці відразу. Крім того, я вам хочу показати, що пензлик з такою заглушкою, щоб, набираючи воду, відразу кладете її в набор і не боїтесь, що вода пролиється через, наприклад, пензлик. Таке буває, хоча тут кришечка також є, але тут є отвір, щоб просихав пензлик. Крім того, в цьому наборі, я це не відразу помітила, в наборі є такі з'ємні підставки під кювети, що дуже зручно, я це не відразу помітила, але так. І кожна кюветка окремо виймається також. Ось дивіться, можна замінити колір, замінити на якусь іншу кювету. Таких наборів в них, наскільки я розумію, два. Можна міняти між наборами кольори. Крім того, можна використовувати ці ємності для змішування чи для розведення фарби. Взагалі цей набор ідеальний для пленерів та швидких скетчів. Відразу набирається інтенсивний насичений колір. Не треба витрачати багато часу на те, щоб розмивати кювети з акварелью, там треба зволожувати акварель. Цю фарбу можна не зволожувати, відразу набираєш, вона відразу яскрава, багато, насичена, відразу береш і працюєш. Крім того, можна навіть під час дощу працювати. Як ви бачили, я працювала по дуже вологому. Я додавала багато води і в воду вже додавала фарбу. Тобто, для тих, хто любить техніку по вологому, по сирому, чудовий матеріал підходить для таких технік гарно. Крім того, якщо, наприклад, нанесеш перший шар, він підсохне, то він вже такий залишається, він вже не розмивається, бачите, я це ще не дуже використала в своєму скетчу, але, наприклад, якщо ось там десь під низом жовті, наверх я вже робила по сухому, щоб підкреслити. Також я планую потестити цей матеріал на тканині. Ось я тут олівцем вже зробила ескіз, це в мене замовила моя донька старша, Леді Баг. Буду такий робити кастом для неї. Буду використовувати цей матеріал, а також, можливо, буду додавати олівці. Що цікаво, то з цим матеріалом простіше і швидше робити великі заливки і працювати на тканині, я думаю, буде набагато зручніше, тому що олівцями дещо складно було ці штрихи робити. Але якщо цей досить обмежений, в принципі, всього 12 кольорів, так, хоча там змішувати їх можна, але якщо чистими кольорами брати, то 12 можна використовувати і для першого шару, наприклад, а вже олівці, тут їх варіацій 72 олівці, 72 варіації, і вже по верху, по першому шару вже можна використовувати ті кольори, які треба для деталей, для якихось маленьких там доопрацьовок, для додання якихось переходів кольору. Все можна вже використовувати буде олівці. І таке комбо робити. Давайте я вам ще покажу, як на тканині буде себе вести цей матеріал. І на цьому мій огляд буде вже завершено.
Скажу відразу, що робота цим матеріалом на тканині мене дуже вразила. Виходить настільки природньо, настільки гарно, настільки така яскрава і об'ємна картинка, ніби це друк. Ось моє особисте таке враження, і коли дивишся на готовий результат. Коли малюєш під час різних етапів, то картинка може виглядати дивно, тому що на тканині ця композиція з водою дуже швидко просочується, дуже розтікається, але в результаті виходить така акварельна, дуже об'ємна, цікава робота, ніби це взагалі друк, професійний якийсь друк на тканині.
Я в нанесенні малюнку на тканину не спеціаліст, це тільки моя друга така робота в моєму творчому шляху, але мені здається, що цей матеріал цікава альтернатива існуючим матеріалам, тому що мені здається, що такої акварельності не дає жодний інший матеріал. Плюс це перманентний матеріал, який потім не розмивається, тому його можна наносити на тканину і прати, наскільки я розумію, буду цей момент перевіряти і потім вам розкажу.